Уявіть собі, 218 рік до нашої ери, зима, Альпи, суцільний лід, туман і прірви. І посеред цього пекла бойові слони, яких веде одна людина – Ганнібал. Ганнібал Барка, полководець Карфагена, мав одну мету – ударити по Риму так, як ніхто до нього. Щоб уникнути римських флотів, він обирає немислимий шлях через Іспанію, Піренеї, Галлію і Альпи. Восени 218 року до нашої ери він веде 50 тисяч піхоти, 9 тисяч кінноти і 37 бойових слонів. Античні джерела Полібія та Тіта Лівія описують, як його військо йшло вузькими стежками, де ледь проходила людина. Кам'яні обвали зносили людей у прірви, гірські племена нападали з висоти, а морози нищили тварин. До Італії Ганнібал вийшов через 15 днів. Він втратив більше половини війська, але зберіг найголовніше – бойовий дух і більшість слонів. Серед них і найвідоміший Сурус, великий азійський слон, на якому Ганнібал часто командував. Коли римляни дізналися, що армія зі слонами пройшла Альпи, вони назвали це божевіллям. Та це божевілля принесло Ганнібалу одну з найвеличніших перемог – битву при Каннах. А тепер уявіть, усе це сталося 2200 років тому. Без карт, без техніки, лише стратегія, залізна воля і слони. Хочеш більше таких історій? Підписуйся, далі буде ще жорсткіше.